что-то делать. Ну, що тоді, тобто сидіти мечтати, і думає, що тебе что то поменяется в жизни, Ну наверное, это очень редко бывает. Роман Тугашов родом із Білої церкви у свої 30 міг би стати успішним юристом, міг би відкрити власну фірму, міг би вигравати справу за справою. Тіські 7 лет я займаюським юридичним, юридичним бізнесом, юридичними ділами, адвокатской, адвокатська практика достатньо успішна, але цього не сталося два з половиною роки тому. Життя Романа повернуло в інший бік. Для мене от такої окончательний момент в этом был это рождение моєї дочері. З одного боку, довгоочікувана донька, якій хочеться присвятити більше часу, а з іншого одноманіття на роботі. Я так періодично задумувався, чим би я мог зайнятися, если бы я не був юристом, і в принципі мені стала подобатися ідея відкриття маленького кафе, де заведения он может стоять на барі, може он может общаться з людьми. От тільки проблема Роман не мав жодного ресторанного досвіду, хоча готувати любив ще з дитинства. Наважився ризикнути. Виключно заради донечки. Я открыл заведение, когда все уже было готово. Но по стечению там буквально там мы две недели поработали, пришлось закрыться. И так было два-три раза. За аренду нужно было платить. Это в принципе было не так давно. Денег фактически в принципе их почти уже не было. А, ну, был достаточно такой тяжелый период. Я бы его назвал там один из самых тяжелых периодов моей жизни в финансовом плане. Але без складнощів не приходить успіх уже рік, як затишний ресторан Романа Тогашова працює на славу, а сам Рома взявся проводити фестивалі вуличної їжі. Він запрошує кулінарів з усієї України і допомагає їм годувати людей просто на вулиці. Тепер без гастрономії не уявляє ні свого життя, ні свого щастя. Зараз для мене щастя, це моя сім'я. А... То, чем я занимаюсь, это ресторан, но ну, это любимое дело. В этом, В этом я счастлив.